Любі малята, сьогодні ми з вами поговоримо про сміливі серця День Збройних сил України. шостого грудня в Україні святкують День Збройних сил України. Свято наших воїнів, людей, які захищають мир, безпеку та незалежність нашої держави. Щодня о дев'ятій годині ранку ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну, за наше мирне небо, за те, щоб ми могли мріяти, сміятися і жити вільно. Вони більше ніколи не повернуться додому, але їхня мужність і любов до батьківщини житиме в нашій пам'яті. Тож давайте вшануймо їх хвилиною мовчання. Хай кожен у серці подякує їм за те, що ми маємо. Дякуємо, пам'ятаємо та шануємо. А ми з вами продовжуємо далі. Прапор та герб України об'єднують усіх українців і наших воїнів також. Подивіться на наш прапор. Що означає синій колір? Так, це небо, мир. А жовтий? Жовтий – це колос, це хліб, це добробут, це те, що захищають наші військові. Військові – це захисники нашого народу і країни. Зараз ми дізнаємося, з яких родів військ складається Зе Се У. А це саме сухопутні війська, військово-повітряні сили, військово-морські сили, сили територіальної оборони і інші підрозділи. Як ви вважаєте, якими якостями повинен володіти захисник України? Так, він повинен бути сміливим, сильним, чесним, відважним, добрим, любити Україну, допомагати людям. На завершення нашої бесіди я пропоную пограти в гру «Мікрофон подяки». За що ми подякуємо нашим військовим? Ми подякуємо за мир, дякуємо, що ми можемо вчитися, дякуємо за сміливість, дякуємо за те, що у нас є завтрашній день. Дякуємо, що ми можемо з вами вийти на вулицю, піти в магазин.
Пам'ятайте, бути патріотом – це не лише знати символи, а й любити свою землю, бути добрим, чесним і завжди готовим захищати слабших. Захисники України – це справжні герої. Вони роблять все, щоб ж ми жили під мирним небом. Наш обов'язок – пам'ятати, цінувати і допомагати. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо за захист!